Я нормально виглядаю? Бо що, ну, сміх і аплодисменти ми підставимо, а красиве лицо ні. <laughs> Красиве лицо вже не підставить. Дивіться, у нас сьогодні зйомка найкращого матеріалу. Дивіться, я вас дуже поважаю як наших глядачів, і я свій матеріал прогнала через чат джі ті пі. Я просто туди вбила весь свій матеріал і сказала, зроби смішніше, а він просто взяв і переписав весь мій матеріал, і я така, ну, ну, лучше бути вже і не може. Того просто, просто живіть з усвідомленням, що якщо вам не смішно, то <laughs> це не мої проблеми. Поэтому sorry. Вот, знаєте, у мене, ну, знаєте, стендапер в сім'ї – це, ну, горе. І, але мої батьки, вони, вони мужньо мене підтримували з моїм стендапом, вони такі, Люба, молодець, класно, але поки не дізналися, що нас будуть знімати і виставляти десь в інтернеті. Бо що тоді батько такий, типу, а, то есть зараз оця от загроза вже стала реальна, що до мене хтось підійде і скаже, Сань, Сань, а це твоя, там, там шутки про Бога були, це вона, да? Просто так похожі. А батько такий, ні, ні, у мене дітей взагалі нема. Е, ладно, але сьогодні я не буду гнобити мою сім'ю, бо що обично, ну, якщо хто ходить постійно на мої стендапи, ті знають, що там, ну, мої батьки, вони прям такі, ми все осознали. Ми знаємо, що такі особисті кордони, тільки не шути. Е, от, тому сьогодні, <clears throat> е, тому сьогодні я буду гнобити Німеччину. <clears throat> Готую. Я тут живу вже п'ять років, і всі ж, звичайно ж, мене питають за мої інтеграційні успіхи. Чи знаю я мову, чи є в мене громадянство, чи ходила я вже в німецьку сауну. І да, в мене вже все з цього є. Я знаю ідеально державну мову, турецька, зазвичай, ну реально, не така вже й важка, як виявилося. Сауна мене не залякать, я все одно нічого не бачу. Е, і, і я отримала своє громадянство, я отримала його експрес, я, хочете, зможу з вами поділитися, як його отримати. У мене навіть з собою є перепустка ця. Е, вот. От, от, оце от моє громадянство. Це воно отак от виглядає, це hiking shoes, це, якщо у вас воно є, ну я чесно скажу, якщо мене покличуть на німецьке весілля, я ще буду думати, чи оце, чи сандалі з носками. Е, е, так, інтеграція. Ми продовжуємо, ми, я вас буду добивати по інтеграції. Я хочу, щоб ви звідси вийшли і ви знали, що ви будете робити по житті. Е, значить так, у мене є ще страховка на зуби.
яка покриває мені золоті мости. Але не то, що в мене випадають зуби, і ми десь через шпре будуємо золотий міст. Ні. Це означає, що якщо в мене випадуть зуби, мені поставлять нові, але золоті. І, якщо чесно, я зараз на кожну драку дивлюся як на можливість стати, стати міс Золота осінь. Тому що з такою-то посмішкою. Також я почала здавати на права. Не на людські, не на жіночі, на водійські, водійські права. На водійські права, так що можете вже носити ці жовті жилетки, щоб я вас випадково не переїхала. Або не випадково. І, звичайно ж, я там здавала теорію, теорію правил дорожнього руху, і там було дуже, там було тисяча двісті запитань, але я з першого разу не здала теорію через одне запитання. Я вам хочу його зачитати, воно дуже складне. Ну, мені воно дуже важко далося. Вот. Угу. За це питання просто йдуть чотири бали. Перед червоним світлом всередині населеного пункту інший водій, очевидно, хоче вас спровокувати на участь в автоперегонах. І я така, ага, це, то есть, це точно я в Німеччині здаю права, не в Україні, але окей. Ваші дії. І тут три варіанти відповіді. Перший. Я не зверну уваги на його поведінку. Та, звісно. Е, варіант Б. Я вийду із машини і поговорю з водієм. Угу. І варіант В. Я прийму виклик, але не перевищу швидкість п'ятдесят кілометрів за годину. І прикол в тому, що тут з правами все не так однозначно, тут треба ще перед цим пройти курс першої медичної допомоги. Я його пройшла, і ну дивіться, я зекономлю вам час, там два головних правила. Перше правило, не як в бойцовському клубі, перше правило. Якщо бачите людину, ну, яка потрапила в Д Т П, що треба зробити правильно? Витащити її з машини і покласти на матрас. Ви мене спитаєте, Люба, який нафіг матрас? Правильно, в Берліні, блін, яка вулиця без матрасу? Тут везде, тут, тут, тут. І друге правило, друге правило, якщо у когось відрізало кінцівку, не панікуйте. Це не проблема, просто берете, її можна врятувати. Коротше, кладете е, кінцівку в пакет, потім льот і потім ще один пакет. Я вам чесно скажу, я ніколи не думала, що мій пакет з пакетами вдома стане домашньою аптечкою. Але, ви знаєте, після тих оцих от кроків інтеграції, там, після цього взуття, після золотих зубів, прости господи, е, після ну, всіх цих мук ти іноді потім думаєш, чи, чи хочеш ти ставати от, дійсно частиною цього суспільства е, німецького. Тому що, ви ж знаєте, є і міфи Древньої Греції, є міфи Древнього Риму, є міфи про те, як німці люблять порядок. <clears throat> Щось таке. Всім дякую. Е,